У 1942 році українські повстанці звернулися з листівками до червоних партизанів. Вони закликали переходити до лав УПА і спільно боротися проти обох імперіалізмів за повну свободу і самостійність держав поневолених народів, геть Гітлера і Сталіна. У квітні 1943 року повстанці вже контролювали майже всю сільську місцевість Волині і Поділля. У травні німці почали масштабні наступальні операції проти УПА. Влітку проти повстанців вирушила артилерія, танки і літаки. Попри це, активність повстанців зросла. Вони здійснили 295 атак німецьких опірних пунктів у липні, 391 у серпні, 682 саботажі на залізниці у липні, 1034 у серпні, 119 нападів на господарські об'єкти в липні, 151 у серпні. Німці відповідали масштабними репресіями. Лише в Галичині восени 43-го року вони стратили понад 1500 членів ОУН і УПА. За голову провідника бандерівської ОУН Миколи Лебедя гестапо призначило нагороду в 50 тисяч німецьких марок. З літа 43-го року УПА була змушена вести боротьбу на два фронти – проти червоних партизанів і проти німців. А навесні 44-го відбулися перші бої з регулярними радянськими частинами. Офіційне звернення Хрущова до УПА з пропозицією скласти зброю повстанці проігнорували, тому зазнали в боях значних втрат. Москва ж постійно координувала дії своїх загонів на всій окупованій території. Керівництво партизанським рухом відбувалося централізовано. Грандіозною за своїми масштабами була операція під назвою «Рейкова війна». У першу ж ніч на 3 серпня 1943 року партизани підірвали понад 42 тисячі рейок. Масові підриви тривали протягом усього серпня і першої половини вересня. До середини вересня кількість підірваних рейок сягнула майже 215 тисяч. 19 вересня почалася нова операція, яку назвали «Концерт». До неї, крім українських і білоруських партизанів, приєдналися партизани Карелії, Естонії, Латвії і Литви. В операції взяли участь 193 бригади і загони чисельністю понад 120 тисяч чоловік. Протягом 1943 року було підірвано близько 11 тисяч ворожих потягів і платформ, знищено понад 22 тисячі автомашин, зруйновано або спалено близько 5,5 тисяч мостів із шосейними або ґрунтовими дорогами і понад 900 залізничних мостів. Сприяючи наступу Червоної армії, партизани захоплювали переправи на річках, звільняли окремі населені пункти і вузли доріг. В Україні під час наступу радянських військ до Дніпра підпільники захопили три переправи через Десну, 10 через Прип'ять і 12 переправ через Дніпро. Після звільнення правобережної України до окупованих районів були надіслані партизанські загони з розформованих з'єднань Василя Бегми і Олексія Федорова. Велике значення для розвитку партизанського руху в західних областях мав Львівсько-Варшавський рейд. Його здійснила перша партизанська дивізія імені Ковпака під командуванням Петра Вершигори. Влітку 1944-го, коли Червона армія завершувала звільнення західних областей України, партизани посилили удари по комунікаціям ворога. В 1944 році українські партизани звільнили 45 міст, райцентрів, залізничних станцій та утримували їх до приходу радянських військ. Усього на окупованій території України діяло 60 партизанських з'єднань і близько 2000 партизанських загонів і розвідувально-диверсійних груп. Їхня загальна чисельність становила до 500 тисяч чоловік. За роки війни радянські партизани вбили, поранили і захопили в полон понад мільйон фашистів, знищили понад 4 тисячі танків і бронемашин, 65 тисяч автомашин, 1100 літаків, зруйнували 1600 мостів, пустили під укіс понад 20 тисяч ешелонів. Генерал Гудеріан писав, що партизанська війна стала справжнім бичем, який сильно впливав на моральний дух фронтових солдатів. 95 патріотів, які билися в партизанських загонах лише на території України, отримали звання Героя Радянського Союзу. 183 тисячі партизанів були нагороджені орденами і медалями. Однак багато з них, виходячи з підпілля, потрапляли і до катівень НКВС за підозрою у шпигунстві, змові з німцями або з УПА.